Цієї ночі українці почули, що насправді потрібно Росії. Так, атаку країни-агресорки на Україну в ніч на 19 березня прокоментував президент Володимир Зеленський. За його словами, такі обстріли – це є доказ того, що треба й надалі тиснути на Росію заради миру.
Сьогодні Путін фактично відкинув пропозицію повного припинення вогню. Було б правильно, щоб світ у відповідь відкинув будь-які спроби Путіна затягнути війну. Санкції проти Росії, допомога Україні, зміцнення союзників у вільному світі та робота задля гарантій безпеки. І тільки реальне припинення Росією ударів по цивільній інфраструктурі як свідчення бажання завершити цю війну може наблизити мир. Володимир Зеленський, президент України.
Політичний оглядач Геннадій ДУБОВ доєднується до нашого етеру. Мої вітання, добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас.
Була так само заява напередодні і про потребу дізнатися більше деталей цієї телефонної розмови Дональда Трампа з Владимиром Путіним. Я не знаю, як ви, але я підозрюю, що таки чули багато деталей цієї ночі. Як ці деталі будуть впливати на дальший хід подій і розмов, зокрема?
Ну, сьогодні, по суті, ми не маємо якоїсь конкретики, ми маємо лише, відповідно, заяви щодо того, що будуть зібрані технічні фахівці, умовно, на Близькому Сході, це, скоріш за все, Саудівська Аравія. Щось подібне заявляв Андрій Борисович Єрмак після, власне, Джидди, що починають роботу з американською стороною українські спеціалісти. Тому очікувати, що після, відповідно, одного телефонного дзвінка все зупиниться одразу, просто коли покладуть слухавки, ну, мабуть, було надмірним, тому що так чи інакше є необхідним купа погоджень з точки зору, наприклад, того, як буде здійснений контроль. На це звертав увагу і президент Зеленський протягом цієї прес-конференції, яку він дав так спонтанно достатньо вчора онлайн. І тут головне ж питання полягає в тому, а які будуть наслідки порушення, якщо воно буде встановлено, це перемир'я, хоч частково, і, відповідно, хто буде констатувати, що порушення відбулося. Оці питання, вони здаються з одного боку другорядними, а з іншого боку вони лежать в основі і фундаменті будь-яких домовленостей про перемир'я, тому що ми, зокрема, маємо досвід мінських домовленостей, коли ОБСЄ виказала свою недієздатність в силу відсутності повного мандату, в силу відсутності технічних засобів, і ми в їх звітах бачили лише певні географічні напрямки, звідки прилітав снаряд або інший боєприпас. Тому, безумовно, повноцінне перемир'я, навіть не те, що мир, потребує інших засобів, ну, припустимо, не знаю, там, американських БПЛА в небі над лінією зіткнень, там якийсь Global Hawk, він може висіти до доби, відповідно, в повітрі, моніторити на декілька сот кілометрів все вліво-вправо і потім змінюватись на інший. Ну, я просто якби як версію, як варіант це проговорює. Чи погодиться, наприклад, на це Путін і Російська Федерація? От тут питання є, що моніторинг буде здійснюватися американською стороною. Чи погодиться Україна, наприклад, не знаю, на китайський безпілотний літальний апарат або на якусь третю форму, ми також не знаємо. Це все буде предметом перемовин. І сьогодні ми лише можемо, мабуть, з жалем констатувати, що заяви американської сторони після цього дзвінка, який по факту не призвів до будь-яких рішень і реальної зупинки бойових дій, вона була в цілому така, ну, не те щоб в захваті вони були, але жодного негативного слова не було висвітлено. І у цьому зв'язку нам слід продовжувати працювати з нашими американськими партнерами, тому що те, що було озвучено в плані продовження санкцій, продовження підтримки України зброєю, це так чи інакше потребуватиме і американської участі. І сьогодні ми маємо дуже уважно передусім з американськими партнерами працювати і наполягати на тому, що саме наша точка зору є вірною і чесною, і справедливий мир неможливий поза межами домовленості України і врахування її інтересів.
Оперативна інформація. Повітряні сили інформують про активність ворожої тактичної авіації на південному напрямку. Загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. От ви бачите, як наразі виглядає мапа повітряних тривог. Це Запоріжжя і Херсонська область. Власне, там йдеться про ось ці ризики застосування. Ну і періодично ми будемо повертатися до цієї мапи, в разі якщо там будуть фіксуватися певні зміни. Ідемо далі. Україна має чіткі принципи, в яких не розглядатиме будь-які поступки під час майбутніх переговорів щодо закінчення війни. На цьому наголосив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Далі його пряма мова.
Є речі фундаментальні, які не обговорюються і які не можна зачіпати. Перше – це територіальна цілісність і суверенітет України. Ніколи Україна не визнає окупованих територій. Друге, жодна країна не має вето на вибір українського народу, на вибір України щодо участі в тих чи інших союзах. Чи це Європейський Союз, чи це НАТО. Третє, не може бути жодних обмежень обороноздатності України, жодних обмежень щодо сили нашої армії, наших спроможностей. Тому це фундаментальні речі, про які знають наші партнери. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Те, що підкреслює, наголошує на чому Андрій Сибіга, фактично, наскільки Сполученим Штатам Америки і, зокрема, Дональдові Трампу, залежить на тому, аби от саме ця така принциповість, ця рамка, продиктована здоровим глуздом і Конституцією України, зберігалася під час всього переговорного процесу?
Ну, для Трампа наша конституція, безумовно, є менш святим документом, ніж для України чи для українських посадових осіб. Тому тут от є якраз і таке тонке місце, складний момент. Тому що те, що ми звикли називати червоними лініями, вони ж не намальовані на підлозі чи на стіні, вони прямо вказані в українській конституції. Мова йде про суверенітет, мова йде про незалежність, мова йде про територіальну цілісність як принципи організації всієї держави. І, відповідно, зокрема, щодо альянсів оборонних, таких як НАТО, Економічний Союз, Європейський Союз, це також написано в, відповідно, нашому основному законі. Тому наші червоні лінії, вони всі виписані в наших, відповідно, статутних документах, якими є Конституція, як суспільний договір всього українського народу. Що стосується НАТО, з іншого боку, якщо подивитися, то Північно-Атлантичний договір, він також не передбачає можливість права вето Російської Федерації. Там, по суті, три умови вступу країни в альянс. Це, власне, знаходження в регіоні, це розділ демократичних цінностей і, власне, голосування всіх діючих членів договору за вступ наступної країни. От три умови. Там також немає права вето сусіда, немає права вето ядерної держави, немає права вето, зокрема, і Російської Федерації. Тому для того, щоб, власне, якимось чином дискутувати це питання, необхідно хоча б припускати, як це може бути оформлено. Тобто, чи погодиться, наприклад, Україна на внесення змін в Конституцію? Ми бачимо, що ні. Чи погодяться всі 32 країни НАТО на внесення в договір, відповідно, змін, що всіх можемо приймати з регіону, крім держави Україна? Також виглядає це сумнівним. І тому, чи є у Трампа інструментарій для того, щоб приймати рішення в двосторонньому порядку з Російською Федерацією з приводу НАТО, тут можливо лише це фіксація на рівні певного спільного комюніке, яке не буде мати силу, безумовно, міжнародного договору і може бути поставлено під сумнів будь-яким наступним президентом, який очолить Сполучені Штати і буде мати змогу приймати рішення щодо згоди і НАТО. Тому тут позиція України, вона відповідає в тому числі і вимогам договору про НАТО або Вашингтонському договору 49-го року.
Ну, а росіяни, я думаю, свідомі цього. Тобто для чого Україні зараз потрібен, або є принциповим, точніше, для України ось цей момент щодо невизнання, тому що ми розуміємо, що в іншій геополітичній реальності, за іншої геополітичної диспозиції, це дозволить нам повернутися до теми повернення наших територій. І, очевидно, росіяни будуть пробувати вплинути і на американську сторону, аби ці пункти або зняти, або знівелювати якось.
Ну, росіяни, скоріш за все, будуть прагнути зміни української конституції, зміни або прийняття нової. І ми це проходили, знову-таки, під час укладання так званих мінських домовленостей. Одним із пунктів ключових там були зміни в законодавство українське і, відповідно, коригування основного закону. Навіть перші голосування в Верховній Раді пройшли, які потім були, по суті, призупинені, або закони не вступали в силу, або не завершувався конституційний процес. Тому їх точка зору, думаю, з тих пір не змінилася. Вони будуть заходити, так би мовити, зсередини і спонукати саме нас внутрішньо для себе приймати необхідні зміни в нашу конституцію для того, щоб забезпечити продовження відповідно мирного процесу. Тобто це, по суті, імовірний такий шантаж. Да? Поки ви щось не зробите з вашою конституцією, зокрема, ми не будемо і виходити на постійний мир і, можливо, там через маленькі перемир'я так чи інакше продовжуватимемо військові дії. Тут необхідно буде дивитися на ситуацію в динаміці, але, на жаль, от досвід такий сумний у нас є, що подібного роду процес закінчився великою війною після того, як з 2014 року в тому числі були анексовані окремі українські території, а саме Автономна Республіка Крим. І тут сьогодні навіть воля Трампа, так би мовити, вона, безумовно, не може вирішити питання, бо монополія на прийняття нашого внутрішнього законодавства належить, власне, представницькому органу українського народу, яким є Верховна Рада, ну і, власне, іншим органам влади, які беруть участь у такому конституційному процесі.
Ну, я ще раз згадаю про зустріч, яка планується вже, судячи з усього, у квітні. Ми говорили про це вище, там в кількох словах. Зараз пропоную детальніше це обговорити. Реджеп Ердоган хоче зустрітися з Дональдом Трампом у квітні, пише про це видання Bloomberg із посиланням на турецьких офіційних осіб. Зазначається, що президент Туреччини працює над тим, аби забезпечити зустріч із американським колегою в Білому домі. За словами журналістів, це важливо для Ердогана, оскільки Анкара прагне стати посередником у низці питань, зокрема щодо України та Сирії. Ну, бачите, ось це прагнення відігравати особливу роль. Зрештою, воно визнається і Україною. Я нагадаю <laughs> вам, аудиторії, собі, зрештою, так само те, про що говорив Володимир Зеленський, будучи з візитом в Туреччині, та фактично про те, що це вже мала би бути формула такого чотирикутника, де є Україна або Київ, де є Брюссель або Європейський Союз, власне, де є Анкара або Туреччина, ну і Вашингтон, Сполучені Штати Америки. Наскільки такий чотирикутник життєздатний, наскільки він може бути дійсно добре функціонуючим?
Це питання, тому що Туреччина так чи інакше має позитивний досвід, бо першу зернову угоду саме вони забезпечували своїм посередництвом і розміщенням, зокрема, спільного центру щодо контролю за відповідно судами. Але у Туреччини, з іншого боку, немає реальних важелів, зокрема на Російську Федерацію. Санкції вводити вони проти них не збиралися в будь-якому випадку. І Туреччина, з моєї точки зору, може розглядатися лише в двох іпостасях: як майданчик для перемовин, і друге, як потенційний контролер відповідно виконання домовленостей з миротворцями, без миротворців. Це інше питання. Ну, зокрема, у Туреччини достатньо серйозний флот повітряний БПЛА, які можуть розвідувати і, відповідно, в режимі реального часу там годинами висіти і передавати необхідну інформацію. Тому Туреччина може бути тут корисна. Але чи може Туреччина висувати якісь свої пропозиції? Скоріше ні, ніж так. Її ступінь, власне, залученості до цієї війни, він є достатньо низьким. Вони дійсно стоять в стороні, як правило, і виконують роль здебільшого посередника. При цьому, з точки зору Сирії, там, де діє відповідно турецька армія сьогодні активно, в тому числі на території Сирійської Арабської Республіки, тут у Ердогана набагато більше питань до Сполучених Штатів. Це і питання курдів, це і питання, зрештою, Ізраїля, Палестини, сектору Газа, тому що Ердоган, ми бачимо, що останні роки намагається позиціонувати себе як лідера, відповідно, ісламського світу і ледь не війною погрожував Ізраїлю. Враховуючи, що у Штатів з Ізраїлем історично чудові відносини, і Штати, по суті, є партнером і допомагають Ізраїлю у його протистояннях, Ердогану є про що говорити відповідно з Дональдом Трампом. Тобто питання України тут скоріше буде другим, хоча і важливим. І Туреччина дійсно може відіграти роль посередника у врегулюванні і досягненні миру.
Росіяни, враховуючи намагання ось цієї комунікації, її посилення, я маю на увазі на лінії Сполучені Штати і Туреччина, чи для них є придатним або там потенційним в якомусь сенсі ось цей канал, тобто впливати на Америку або на Дональда Трампа так само зі сторони Туреччини? Чи все настільки зараз у них добре, що фактично цього і не потребують?
Ну, не видно, що потребує, тому що дійсно виглядає, що достатньо добре складаються поки, принаймні, відносини з паном Трампом. І Туреччина, вона єдина країна, крім Угорщини, мабуть, яка одночасно є і країною НАТО, і не є недружньою до, відповідно, Російської Федерації. В Туреччині будується атомна електростанція Росатомом, є повітряне сполучення, є відповідна торгівля і достатньо багато питань дипломати швидко вирішують, зокрема по Сирії. І у цьому зв'язку Туреччина виглядає цікаво, враховуючи, що і з Україною є певний рівень відносин, який достатньо є високим і є рівень довіри, який сформувався, зокрема, протягом 3 років війни. Тобто, як посередник, Туреччина виглядає не гірше Саудівської Аравії, принаймні, або там Емірату Катар. І у цьому зв'язку, враховуючи наші добрі відносини, ми можемо сподіватися на використання її ресурсів, дипломатичних передусім, як майданчику передусім, для того, щоб брати участь на стороні України або посередником незалежним у відповідних мирних перемовинах, які у нас попереду.
Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час. Нагадаю для аудиторії, Геннадій Дубов з нами на зв'язку, політичний оглядач.